Закон вирішує ключові виклики НАБУ та САП, тому жодних планів щодо заморожування фінансування з боку ЄС немає. Так Єврокомісія прокоментувала ухвалення закону про повернення конституційних повноважень антикорупційним органам. За це активісти з різних куточків України боролися більше тижня, і напередодні у них був вирішальний день мирних протестів. Та чи стане він фінальним і якого ще запиту можна очікувати від суспільства, Євген Бригар розповість.
Центр столиці гуде: патріотичні гасла, гімн України і заклики до відновлення незалежності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Впродовж тижня тисячі людей збиралися на головних площах багатьох міст України. Утім, локація для цієї мирної акції особлива. Це Маріїнський парк, стежки якого ведуть прямісінько до Верховної Ради.
Це максимально логічна локація, тому для того, щоб створювати максимальний тиск на них. Ну, звісно, демократичний тиск, тобто, ну, звісно, це мирний протест.
Його мета, кажуть учасники, щоб кожен з народних депутатів відчував соціальну відповідальність, голосуючи за законопроєкт 13533, який повертає з-під впливу Офісу генпрокурора НАБУ та САП, так як це й було ще тиждень тому. Зважаючи на суспільний резонанс, парламентарі навіть змушені були перервати свою відпустку задля швидкого голосування. І одна з вимог активістів – провести його у форматі наживо, тобто на один день відновити трансляцію з сесійної зали Верховної Ради, які були заборонені на час воєнного стану. Депутати погоджуються.
За – 242 Рішення прийнято.
Учасники акції радіють і, немов у кінотеатрі, займають місця на галявині та починають уважно стежити за обговоренням законопроєкту. Час від часу лунає.
Ми вийшли тут за справедливість, тому що влада дійсно це народ. І щоб ми не було відката в часи Януковича, щоб не перетворювали нас на Білорусь або Росію, щоб ті органи, які мають наглядати, вони дійсно наглядали.
Мені здається, люди досить чітко сказали, що їх не влаштує підпорядкування НАБУ і САП Офісу Генерального прокурора і таким чином фактично блокування їх незалежності і можливість жонглювати антикорупційними розслідуваннями на так, як заманеться, ну, кільком людям при владі.
Щойно настає момент голосування, вулиця затихає. Рішення депутатів знаменуватиме, наскільки ефективною була тижнева боротьба активістів.
Це повернення до того, що було перед сумним голосуванням попереднім, а також деякі норми про посилення міжнародної діяльності, наприклад, повернення активів, які були здобуті корупційним шляхом, тобто посилення агентства з повернення активів, а також посилення норм про повернення корупціонерів, які втекли за кордон.
Це точно проміжна перемога громадянського суспільства. Ми показали перш за все собі, владі, суспільству, міжнародним партнерам, що ми готові неухильно рухатись до євроінтеграції, до прозорих незалежних інституцій і підзвітності влади.
Утім, боротьба ще не закінчена, звітують активісти і анонсують попереду продовження діалогу суспільства та влади щодо призначення керівника Бюро економічної безпеки, як і у випадку з поверненням незалежності НАБУ та САП, активісти сподіваються здобути чергову перемогу. Утім, чи потрібно буде для досягнення результату проведення подібних мирних заходів, ще не певні.
Ці протести показали, що діалог між людьми і владою можливий, що наші демократичні інституції таки працюють. Люди, ну, наше громадське суспільство здатне використовувати демократичні важелі для доведення своєї думки. І, в принципі, навіть незважаючи на військовий час, українська демократія наразі є дуже на потужному рівні і є дуже зрілою.
Євген Бригар, Ольга Чайко, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.